Учні 11 класів загальноосвітніх шкіл Вільногірська відвідали гірничо-металургійний комбінат з екскурсією. Ініціатором проведення екскурсії виступив Вільногірський міський центр зайнятості. Який направив листа директору філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат державного підприємства Об'єднана гірничо-хімічна компанія» з проханням провести екскурсії до центральної заводської лабораторії та до енергоцеху комбінату. Наталія Олександровна служба зайнятості, гірно-металургічного комбінату, просить проводити екскурсії для школьників старшокласників. Як часто такі екскурсії проводяться? Такі екскурсії у нас ежегодно проводяться. В прошлом году, в учебном прошлом году, скажем так, с 14, вернее, с 2013 по 2014 год была акція Твої горизонти. От, на даний момент, с 2014 по 2015 год акція широкомасштабна профорієнтаційна акция доторкнися до професії, которая организована нашей Державной службой занятости. А как происходит отбор детей для проведения экскурсий? Ну, отбором детей занимается наш отдел образования. Мы пишем соответствующие письма и на них, и, естественно, сюда, на руководство комбината. Какие обычно отзывы от детей, которые побывали на экскурсиях в производственных цехах комбината? Ну, деткам в принципе нравится, потому что раньше на такие экскурсии, как я понимаю, не попадали редко. Либо вообще не попадали, то немножко это новый вид в нашей работе, в профориентации учеников. Гурнаміталургічний комбинат администрации відкликається сразу на ваші просьби. Да, у нас не було случая и Ми надеемся, що їх не буде. Звісно. Отже, 28 січня учні випускних класів зібрались у відділі розвитку персоналу, де з ними було проведено інструктаж з техніки безпеки і поведінки на промисловому майданчику комбінату та у приміщеннях центральної заводської лабораторії. Екскурсію для школярів проводив начальник лабораторії Мазний Ігор Сергійович. Підлітки дізнались про методи роботи у лабораторії, застосовувані тут прилади і технології. Особливо школярів зацікавила пропозиція їх екскурсовода провести рентгеноспектральний спектральний аналіз однієї з прикрас екскурсантів. Хлопці і дівчата із задоволенням прийняли участь у роботі мінерологічної лабораторії. Особливо допитливі школярі ставили питання, які їх цікавили. А Ігор Сергійович та хіміки-лаборанти залюбки давали відповіді на них. Для гірничо-металургійного комбінату практика проведення екскурсій підрозділами підприємства для учнівської молоді не нова. З роботою цехів підприємства знайомились вихованці дошкільних закладів, школярі, студенти вузів. Одна з останніх екскурсій була проведена для студентів гірничої академії міста Дніпропетровська. Організацією профільних та учбових екскурсій займається відділ розвитку персоналу на чолі з Володимиром Олександровичем Смирновим спільно із головними спеціалістами комбінату. Звісно, з погодження адміністрації підприємства. Єлина Вікторовна, яка була перша реакція учнів школ, коли вони узнали о що їм предстоит посетить горно горнометаллургічний комбінат і побачити центральну заводську лабораторію? Ну, я хочу сказать о том, что на эту экскурсию попали ученики всех школ города, 11 классов. И если говорить конкретно, у нас со мной были ученики 4-й школы. Когда я предложила им эту экскурсию, Ребята, которые учатся на химико-биологическом профиле, они с большим энтузиазмом загорелись, потому что это то, что им пригодится в жизни, в их деятельности, в их учебе. Поэтому, конечно, был немножко отбор, потому что нужно было предоставить от школы 4 человека. Поэтому интерес был огромный, чтобы попасть на эту экскурсию. А по ходу экскурсии какие вопросы чаще всего интересовали детей? Ребята задавали самые разнообразные вопросы, поскольку они встретились и с понятиями, которыми они еще не оперировали, понятия, которые встречались им первый раз, поэтому им было интересно все. Понятие спектральный анализ, о котором они слышали в школе, они задавали по этому вопросу, по обогащению они задавали вопросы. То есть для них это было в диковинку, и И то, что они уже знают, они пытались узнать этот вопрос до конца. Поэтому вопросы были самые разнообразные. А как вы считаете, сама экскурсия могла подтолкнуть детей к выбору профессии химика ну, еще больше? Я не могу сказать обо, о всех учениках города, которые посетили экскурсию. Но поскольку на этой экскурсии были ученики нашей школы, которые работают в химико-биологическом химико профиле, то я думаю, что эта экскурсия просто укрепила. Вот тот выбор, который они уже сделали. И Когда мы шли на экскурсию, они говорили о том, что они хотят увидеть, потому что им это интересно. И вот э, из их отзывов до экскурсии я понимала, что эта экскурсия им, необходима. Уже в ходе экскурсии, я тоже увидела, что эта экскурсия настолько позитив для них, настолько э, горящие глаза я их видела, и понимала, что действительно она укрепила вот то, что они хотели увидеть. И я так думаю, що от профіль, який ані вибрали хіміка біологічний учніки моєї школи, все-таки не зря. Вільногірська міська служба зайнятості виносить подяку адміністрації комбінату, відділу розвитку персоналу та центральній заводській лабораторії за співпрацю і можливість надано майбутнім випускникам шкіл міста ознайомитись із професією хімік в межах великого промислового виробництва.